Всім привіт! Ви на каналі Марти Якубів. І поки що більше я не знаю, як його описати, тому що раніше я планувала тут лише декламувати свої вірші. Але сьогодні я вирішила поекспериментувати з темою. Не впевнена, чи розповідала вам про це тут, але зараз я на восьмому місяці вагітності. В очікуванні сина. Це моя перша вагітність, а отже підготовка до неї дуже сумлінна і скрупульозна. І буду з вами чесною, я вже вдруге за сьогодні записую це відео, я трохи захрипла, тому якраз в тематичному горнятку зробила собі відерко чаю і буду розказувати ще раз по колу те, що не записалося раніше. Нехай люди знають, що я можу храпіти. Так, до першого досвіду батьківства неможливо бути на сто відсотків готовим, тому що ми не знаємо, що нас чекає. Але наша місія не просто народити і випустити в світ дитину, а народити і виховати щасливу, самодостатню і усвідомлену особистість. А для того, щоб вміти це зробити, треба хоча б як мінімум ознайомитися з якоюсь інформацією, мати якесь базове підґрунтя і знати, як в яких ситуаціях поступати. Почитати щось, поглянути на те, які ми зі сторони, по-чесному оцінити свої можливості і пропрацювати якісь дитячі травми, образи, закрити гештальти, ну і всі ці дуже розумні і мудрі психологічні штуки, які зараз стали дуже популярними. У цьому відео я детально розповім про дві книжки: «Драма обдарованої дитини та пошук власного я» психологині Аліси Міллер та «Дорослі діти емоційно незрілих батьків» психологині та лікарки Ліндсі Гібсон. Я зачитуватиму прямі цитати, які справили на мене враження. І хоч це не художня література, де дуже важливий розвиток сюжету або розв'язка історії, відчуваю своєю зоною відповідальності попередити вас про те, що якщо ви хотіли читати ці книги і хотіли би уникнути спойлерів, найімовірніше тут їх буде багато. Але перед тим, як розповісти вам про книги, які я прочитала, хочу поділитися з вами деякими дослідженнями про взаємини батьків і дітей, які мене, чесно кажучи, трохи шокували. За даними благодійної організації Stand Alone, яку заснувала британка, заснувала для того, щоб підтримувати людей, які від'єдналися від своєї сім'ї. Сама Бекка Бленд, засновниця, також не спілкується зі своєю родиною, і вона сказала, що відчуження зараз відбувається у кожній п'ятій британській родині, і ця проблема піднімається набагато частіше, ніж це було п'ять років тому. Також для дослідження опитали понад дві тисячі зрілих американок, і результати дослідження показали, що десять відсотків з них не спілкуються щонайменше з одним зі своїх дорослих дітей. Також інше дослідження показало, що як мінімум сорок відсотків людей відчували відчуження від родини. І на це впливає дуже багато факторів, серед яких можливість жити і працювати у різних містах, що провокує віддалення, ем, неспівставність цінностей, різні погляди на життя, психологічне насилля і навіть наявність вищої освіти.
Наприклад, у Німеччині наявність вищої освіти у дорослих дітей корелює із вищою конфліктністю з їхніми батьками. У Європі діти частіше віддаляються від батьків, коли ті нав'язують їм свої погляди. Але натомість у країнах пострадянського простору ця тенденція поки що дещо менша, оскільки дорослі діти все одно, так чи інакше, більш залежні від своїх батьків, чи то територіально, чи то фінансово, чи то емоційно. І ці дослідження насправді показують, що тенденція має дві сторони медалі, як сумно це би не звучало. Але догми на кшталт «дитина повинна» більше не працюють. Тепер задля того, щоб підтримувати і мати гарні стосунки зі своїми дітьми, повинні працювати обидві сторони. Також після прочитаних книг мені стало цікаво, яку літературу пропонували у Совєтському Союзі, якщо її пропонували взагалі, для того, щоб порівняти, як відрізнялася та література від літератури, яку пропонували європейському суспільству приблизно у той самий час. Я натрапила на книгу «Мой малыш», яку я не читала повністю, я просто переглянула цитати і почитала на неї рецензії. Книгу «Мой малыш» написала чеська лікарка, доктор медицини Мірка Климова. Е, вперше перекладено і запропоновано радянському суспільству книгу було у тисяча дев'ятсот сімдесят другому році. Тези чеської лікарки акцентувалися і зводились до того, що дитина не індивідуальність, не особистість, а режимний об'єкт. Суспільне надбання. Батьки вже зробили свою справу, народили дитину і далі про цього маленького радянського чоловічка в прямому і переносному сенсі подбає держава. Читаючи рецензії, я зробила висновок. Як ви думаєте, яке найулюбленіше і найбільш часто використовуване слово було у книзі? Правильно, це слово «режим». І здебільшого у книзі описувалися методи виховання, які нагадували страшні кадри з фільмів про якісь концтабори. Наприклад, зараз я наведу вам цитату, перекладену з російської на українську. Ми хочемо, щоб дитина регулярно їла, обов'язково доїдала до кінця, регулярно ходила в туалет і регулярно спала. Як ви бачите, ніяких обмовлень про емоційні потреби чи потребу в безумовній любові немає. Ще одна цитата. Сучасна мати не повинна нянчити дитину, якщо під цим розуміти довге носіння на руках і заколисування голосом або шиканням на оточуючих, коли дитина спить. Хочете виховати зі свого немовля розпещену дитину? Хочете перешкодити правильному розвитку його характеру? Тоді нянчтеся з ним. Дисципліна і визначений порядок. Ось ті цінності, які прищеплювалися маленькій радянській людині ще з маличку. Ще з пелюшок радянська система виховувала легко керовані маси, а такі слова, як особистість або індивідуальність, вважалися забороненими і навіть образливими. Малюк ніби був винен у тому, що мав інші потреби, окрім того, як бути в теплі, бути нагодованим і бути одягненим. Але за пірамідою Маслоу, яку вже активно просували в цивілізованому світі тоді, це лише перший, базовий рівень фізіологічних потреб.
Але не фізіологією єдиною, забезпечуючи фізіологічні потреби, достатнього емоційного зв'язку з дитиною не буде. Бо людину недарма назвали Homo sapiens – людина розумна. Кожна нормальна людина прагне до розвитку у всіх сферах свого життя. Чим більше отримує, тим більше вимагає, чим більше заробляє, тим більше витрачає, чим вищого морального розвитку досягає, тим більші горизонти перед нею відкриваються. І так далі, і так далі, і так далі. Тому, коли перші базові фізіологічні потреби, такі як їжа, одяг і сон, забезпечені, людині властиво відчувати бажання рухатися далі. І якщо ще в Совєтському Союзі пропонувалося і було нормативним бити дітей, фізично їх наказувати, аби показати свою злість і агресію, то зараз за фізичне насилля над дитиною можна позбавитися батьківських прав. І е, тут можна почати з того, що е, дитина беззахисна і не може віддати вам здачу, і закінчити тим, що ваш емоційний душевний зв'язок, глибокий справжній зв'язок буде назавжди втрачено. Е, я просто завершу, що це правильно, так і повинно бути в цивілізованому світі. А зрозуміло, що правильно, щоб позбавити прав. Бо дитина – усвідомлений вибір. Дитина не з'являється на світ від квіткового запилення, і дитина заслуговує на таку ж саму повагу, на такий ж самий пом'якшувальний стиль розмови, тим паче у дитячому віці, і має такі самі права, які прописані у Конституції. Дитина заслуговує на ту побудову стосунків, яка не пов'язана зі страхом. Дитина повинна знати і відчувати, що батьки – це ті люди, до яких вона прийде у будь-якому випадку і не отримає у відповідь осудження чи тим паче покарання. Тому далі я розповідатиму вам про книгу, яку я прочитала, і ви побачите, наскільки різні наративи пропонувалися радянському суспільству і пропагувалися у тоталітарній державі, де любов і емоційний зв'язок з дитиною вважалися мало не забороненими. А тепер я розповім вам про першу книгу, яку я прочитала, яка має назву «Драма обдарованої дитини та пошук власного я», яку написала Аліса Міллер, психологиня, і вперше випустила у тисяча дев'ятсот сімдесят дев'ятому році. Це сім років різниці з книгою, яку я описувала вам раніше. Назва «Драма обдарованої дитини» може ввести вас в оману. І ви подумаєте, що у ній розповідається про дитину, у якої є якийсь фізичний практичний талант, наприклад, як відмінний слух, голос або дар до малювання. Насправді ця книга про обдаровану дитину, так, але ця книга про кожного з нас, тому що кожен з нас має такий талант у більшій чи меншій мірі. У книзі Аліси Міллер «Обдарована дитина» – це дитина, яка наділена винятковою чутливістю, надмірною емпатією і вмінням зчитувати емоції. Лейтмотив цієї книги можна описати так: безвідповідальність, легковажність, розваги та ігри – не лише це описує наше дитинство, бо так чи інакше в нашому дитинстві кожен із нас так само вчиться приховувати справжні емоції і біль. І наведу першу цитату.
Від народження у дитини є первинна потреба, щоб на неї звертали увагу і сприймали її такою, як вона є. Також через кілька сторінок я зустрілася з іншою цитатою, яка мені дуже сподобалась, і нею я хочу доповнити попередню. Нам, дорослим, не потрібна безумовна любов, це лише дитяча потреба, яку потім вже не можна задовільнити. Особисто мені неодноразово доводилось стикатися з такими ситуаціями, коли батьки своїх дітей намагалися їх присоромити перед іншими чужими або не чужими людьми і говорили їм фрази на кшталт «Чому ти так себе поводиш? Ти ж такий гарний чемний хлопчик, що з тобою сталося? Вдома ти був іншим». А потім намагалися виправдовуватися перед тими людьми, мовляв, вдома він інакший, просто зараз хоче себе щось показати. Повчати інших людей і давати їм поради, коли не просять, не етично. Але в ті моменти мені хотілося просто сплакнути через ту дитину, уявляючи, що вона відчуває, коли батьки так з нею поводяться. Бо так, це нормально, коли перед новими або чужими людьми дитина хоче показати себе у всій красі. З часом дитина, яку не приймають такою, якою вона є, почне грати роль тієї, іншої, які, яку будуть просто любити, не критикувати і приймати. Але справжнім та дитина зможе бути лише наодинці з собою. І про це говорить наступна цитата. Життя новонародженого перебуває у руках батьків. І оскільки існування дитини повністю залежить від батьківської приязні, вона робить все можливе, щоб її не втратити, а тому використовує всі доступні способи, як та рослинка, що тягнеться до сонця, щоб вижити. Такі ситуації можна спостерігати, наприклад, коли батьки приходять з роботи не в настрої і хочуть зірвати свою злість, агресію, якісь приховані емоції на своїх дітях. Ще перед конфліктною ситуацією дитина обов'язково считає емоції і намагатиметься обходити стороною, щоб уникнути конфліктів, просто для того, щоб почувати себе в безпеці, не розуміючи того, що навіть якщо конфлікт трапиться, дитина у цьому точно не винна. І такі діти втрачають можливість співчувати, співпереживати та, пере... та проживати біль інших. І потім люди дивуються, як з таких милих, солодких щічок виростають холодні, неемпатичні і черстві люди. Ну, та якось так. І тут ми помаленьку підходимо до наступного розділу, до наступного етапу, про який розповідала авторка у своїй книжці. Вона говорить про те, як важливо не знецінювати і не принижувати потреби, болі або якісь емоційні проблеми у дитини. Приниження і зневажливе ставлення може спричинити травму на все життя. І потім такі люди спочатку применшуватимуть свій біль, а після того проявлятимуть вищість над своїми колегами на роботі, друзями у школі, над своїм партнером у стосунках. Тому що, як стверджує авторка, приниження або якесь зневажливе ставлення до дитини абсолютно нікуди безслідно не зникає.
І її цитата. «Через двадцять років з таких дітей виростають дорослі, які все це віддадуть сторицею». Пам'ятаю, колись давно я натрапила на відео, можливо, це навіть був уривок з фільму, а можливо, це було якесь соціологічне дослідження, спеціально створене відео, у якому показувалася історія життя однієї і тієї ж людини у дитячому віці. Відповідно, тоді вона була несвідома, немічна і неспроможна на деякі конкретні дії. І та ж сама людина у дорослому віці. Коли та дитина була маленькою, батьки ставилися до неї трохи зневажливо. І говорили речі типу «Що це ти обляпався, коли їв? Невже не можеш акуратно їсти? Чому ти так помало йдеш? Ти мусиш встигати за мною, тому що ми поспішаємо. Чому ти такий неакуратний? Чому ти не знаєш, як правильно поступити?» І так далі, і так далі. Потім та ж сама людина виросла, їй довелось доглядати за своїми престарілими батьками, які, відповідно, також стали немічними, в дечому несвідомими, до дечого неспроможні зробити це самостійно. І ця дитина, доросла людина, несвідомо використовувала до батьків ті ж самі фрази, які використовували батьки до неї у дитячому віці. І лише тоді, в той момент, батьки пригадали, як з нетерпінням ставилися до своєї дитини і усвідомили, що все, що їм потрібно тоді було, це лише прийняття, терпіння і безумовна любов.
Я пам'ятаю те дослідження. То якесь було.
Ми відео бачили таке.
Та.
Пам'ятаєш? Це таке воно якесь старе таке було, таке враження було, ніби то якийсь старий радянський фільм.
Жі, дівчина, дів... Та, на.
Але мені здається, що було просто
То було ще й на прикладі жінок.
типу мама і дочка. У книзі також говориться про те, що, дослівно, емоційний розвиток людини залежить від того, як батьки сприймали і реагували на потреби і почуття дитини навіть у перші дні або місяці життя. А тепер давайте згадаємо книгу, яку пропонували радянському суспільству, і про те, що говорилося там. Будь-яке нянькання, будь-яка емоційна потреба, будь-яка безумовна любов була заборонена. Також окремим пунктом авторка відзначає у книзі розділ про те, як обмеження свободи маленьких дітей їхніми батьками відбивається на них у майбутньому. Цитата. Всі ми виростаємо з комплексами і рамками у нашій голові, які були закладені або навіть невербально передані нашими батьками. Кожна дитина формує уявлення про зло на основі тих заборон, табу та страхів, які є у її сім'ї. Здається, дуже банальна і очевидна річ, але чи хоча б один раз хтось з нас свідомо сів і просто задумався, скількох речей ми би не боялися, скількох би боялися, на що б звертали увагу більше, які б рамки зруйнувалися в нашій голові, а які б побудувалися, якби ми керувалися власними відчуттями, а не нав'язаними нам раніше страхами. Авторка зазначає, що ми віримо в те, що так, як було в нашій родині, правильно. Але є дуже важлива ремарка. Ми віримо в це лише до певного періоду. І останній позитивний момент, який би я хотіла виділити із цієї книжки, це про внутрішню свободу дитини. Авторка зазначає, що основи суспільних відносин закладаються у перші роки життя. І будь-яке придушення, прямий або непрямий примус до підлаштовування починаються не в офісі, не на фабриці та не в партійних структурах, а з колиски. Авторка зауважує, що в більшості дорослі, які у дитячому віці отримували від батьків придушення їхньої емоційної свободи, найчастіше йдуть в політику. І це обумовлено тим, що в політиці у них є вільні опозиціонери, з якими вони можуть вступати в дебати, з якими вони можуть конкурувати і з якими вони можуть сваритися. І за це їх не те, що не покарають, їх за це навіть похвалять. Діти, яким не давали достатньо емоційної свободи у дитинстві і дозволяли проявляти лише хороші емоції, забороняли проявляти негативні, будуть схильні до того, що шукатимуть свої переваги над іншими, навіть тоді, коли в цьому не буде гострої необхідності. Тому що в них є горе усвідомлення, що їх любитимуть, хвалитимуть і прийматимуть лише тоді, коли вони будуть хорошими, лише тоді, коли вони поводитимуться як слід, а негативні емоції, проявляння злості і гніву – табу. Також хочу сказати про, на мою думку, негативні моменти, які стопали мене в процесі прочитання. Наприклад, такі як книга не замінить вам хорошого терапевта, але це може дати вам поштовх і розуміння до вашої потреби у терапії. Такі завуальовані посилання і направлення в кабінет терапевта трохи відсторонювали і трохи бентежили. Тому що те, що я читаю цю книгу, не означає, що ці проблеми для мене релевантні. Це означає, що, можливо, я хочу познайомитися з дитячою психологією глибше. Можливо, я хочу зрозуміти якісь конкретні проблеми. А можливо, я взагалі не маю потреби у психологу. Тому, читаючи будь-яку літературу, просто вмикайте критичне мислення і читайте між рядків. Зупиняйтеся там, де вам хочеться зупинятися, не погоджуйтеся там, де ви категорично не можете погодитися. Тому що важливо завжди пам'ятати, що книга, яка б вона популярна не була і скільки позитивних відгуків вона не отримала, це все одно дуже суб'єктивна річ. Тому, якщо з якоюсь інформацією ви не згідні, нехай це просто буде інформація для ваших роздумів. Наступна книга, про яку я хочу розповісти, має назву «Дорослі діти емоційно незрілих батьків». Написана вона психологинею Ліндсі Гібсон, і ця книжка є порівняно новою, випущена лише у дві тисячі п'ятнадцятому році. Якщо в попередній книжці авторка Аліса Міллер розповідає безпосередньо про дитинство Про перші дні, місяці і роки малюків, про їхні психологічні і емоційні потреби і про те, як це впливає в подальшому на їхнє існування у соціумі, то ця авторка безпосередньо акцентує увагу на дорослих дітей, яких виховали емоційно незрілі батьки, про передумови та наслідки такого виховання. Ця книга про тих самих чутливих і емпатичних дітей, але вихованих емоційними, пасивними або віддаленими батьками. За словами авторки, емоційно незрілі батьки діляться на кілька типів. Я зачитаю. Перший тип – емоційні, другий – пасивні, третій – керуючі та четвертий – відчужені. Емоційні батьки. Вони ніби завжди вагаються між надмірною участю у житті дитини та холодним невтручанням. Керуючі батьки рідко приділяють дитині достатньо часу, щоб щиро зрозуміти її життя, проте час на те, щоб втручатися і контролювати дитину, вони знаходять завжди. Пасивні батьки дотримуються принципу невтручання, уникають ситуацій, які можуть їх засмутити. Вони намагаються не помічати та ігнорувати проблеми дітей, ніби дозволяючи їм тим самим навчитися самим справлятися з їхніми неприємностями. І відчужені батьки можуть мати м'який або суворий характер, але вони завжди закриті для емоційної близькості, вони відмовляються взаємодіяти з дітям, з дітьми по-чесному. Їхня взаємодія з рідними полягає лише у видачі команд. Кожен із типів батьків чимось небезпечний, а чимось менш шкідливий за інших. Немає золотої середини і ідеалу досягнути просто неможливо. І авторка каже про те, що швидше за все емоційно незрілим батькам довелося потерпати від ще гірших умов зростання і від ще гіршого виховання, яке вони отримали від своїх батьків. Бо, цитата, це передбачуваний результат дорослішання в умовах недостатнього співпереживання з боку інших. Також Ліндсі Гібсон пише, що з часом дорослі діти можуть відчувати ненависть до контролюючого типу батьків. І в цьому випадку ненависть – це нормальна та мимовільна реакція, коли хтось намагається контролювати вас без поважної причини. Це сигналізує про те, що людина пригнічує вашу емоційну життєву силу, задовільняючи свої потреби за ваш рахунок. А до батьків, які були пасивними і дозволяли дітям самі розбиратися зі своїми проблемами, дозволяли дітям самим розбиратися зі своїми проблемами, вже дорослі діти ставляться з холодом і з відчуженням і так само стараються не реагувати на проблеми батьків, якими ті хочуть з ними поділитися. Психологиня пише, що індивідам, які не отримали бажаної уваги у дитинстві, не варто ображатися на своїх батьків і так само не варто намагатися їх перевчити. Спойлер, бо це марно. Варто лише зрозуміти одну просту істину. Їхня поведінка характеризує лише їх. Проблеми і вини дитини немає. Зачитаю цитату.
Відсутність емпатії свідчить про недостатній рівень саморозвитку. Для того, щоб батьки уявили відчуття своїх дітей, вони самі мають бути розвиненими та усвідомлювати власні емоції. Якщо їхня емоційна самосвідомість розвинена недостатньо, вони не можуть резонувати з почуттями інших, навіть якщо це їхні діти. Емоційно незрілі батьки всіх чотирьох типів завжди зациклені на собі і мають низький рівень чутливості. Всі вони бояться справжніх емоцій і тому не можуть дати своїй дитині відчуття розуміння чи емоційного прийняття. У книзі наводиться приклад, коли доросла дитина хоче поділитися зі своїми батьками, матір'ю або батьком якоюсь ситуацією позитивною, яка трапилася у їхньому житті, у школі, в університеті чи навіть на роботі. І в якийсь момент мати або батько перебивають цю дитину і починають розказувати про їхні досягнення у тому ж самому віці чи в той самий період життя. У цей момент дитина відчуває себе відкинутою і неважливою, а батьки, які в такий спосіб не змогли підтримати свою дитину через те, що свого часу їм не додали достатньої емоційної підтримки, в такий спосіб намагаються завоювати авторитет, не розуміючи, що насправді лише псують відносини зі своїми дітьми. Особисто для мене наведені ситуації мали вигляд замкнутого кола. Але що цікаво, авторка дотримується етичного кодексу психологів і не роздає порад, тому вся інформація, яку ви читаєте, надана вам для вашого самостійного опрацювання. У дорослому віці люди, яких виховували емоційно нестабільні або незрілі батьки, вимагатимуть до себе надмірної уваги. Вони шукатимуть в собі або плюси, або мінуси, не приймаючи себе такими, якими вони є насправді. А у відносинах зі своїм партнером шукатимуть того, чого в дитинстві їм не додали батьки. Як зазначає авторка, такі люди не вміють проявляти гнів або будь-які інші негативні емоції, бо в дитинстві за це їх карали. Але насправді уміння проявляти негативні емоції є найосновнішим рушієм психологічного розвитку. Цитата. Такі люди проживають почуття безпорадності і в дитинстві, і в дорослому віці. Через брак батьківської емоційної уваги їм здається, що їхні бажання не мають значення. Також авторка зазначає, що емоційно незрілі люди схильні до самопожертвування. Вони дуже часто роблять дуже багато для інших і з часом втомлюються і відчувають обурення, бо не отримують того ж у відповідь. Але насправді вони просто не розуміють, що вони роблять те, про що їх не просять. Отож, підрезюмуємо. Якщо глянути поверхнево, здається, що друга книжка про ті ж самі проблеми, що і перша. Про обмеження свободи, про недостатню емоційну залученість батьків у житті дітей, про емоційні потреби дітей. Але у цій книжці вона більше подавалася через призму виховання емоційно незрілими батьками.
Тобто, емоційно незрілі батьки – це дорослі, які застрягли в дитинстві і не зрозуміли, коли погодилися взяти відповідальність на себе за іншу людину, за інше новостворене життя. Ця книга ще раз підтвердила моє внутрішнє відчування батьківства, що перед тим, як взяти на себе відповідальність за нове життя, за створення нового життя, за те, що ти приводиш когось у світ, потрібно бути впевненим на сто відсотків у тому, що ти готовий безкорисливо віддавати. Що я можу сказати? Напевно, бути батьками – це складно. Бути гарними батьками – це мистецтво. Бо дуже важливо бути присутнім, але не бути надмірним. Давати свободу, але так само створювати якісь непорушні правила. Хвалити, але не перехвалити. Давати поради, але не тиснути. І цей список можна продовжувати дуже-дуже довго. І, напевно, цього неможливо досконало навчитися. Але я вірю в те, що можна пробувати, якщо мати достатню кількість інформації. Насправді, створення сценарію для цього відео зайняло в мене більше часу, ніж прочитання цих двох книг. Тому я буду дуже рада за ваш фідбек, лайк, підписку, дзвіночок. І діліться зі мною враження від прочитаних вами книг про батьківство. Або, можливо, ви читали ті ж самі книги, що я. Поділіться, що справило на вас більше враження. Дякую і до нових відео! Скільки є часу?
Там безконечно?
Багато. Зараз я задумалася. Мені треба додумати. Цик, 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 цик. Ще й, блін, їде своїм диркалом.
Та якийсь ти валиш від метра, зайчик.
Ну, вже краще. Ти мене в рік, Петя.
Ні, давай.
Я сказав, що я валю від метра, а я почала забувати слова. То піздець. Що це таке? Як ти це поясниш?